Вчора ми з вами обрізали гортензію і в нас лишилися чудові суцвіття. Сьогодні ми їх використаємо для декору дому. Сплетемо ось такі прекрасні віночки. Вони довго вам простоять. Плести дуже легко, всі деталі розкажу в відео. І обов'язково додивіться до кінця. В кінці буде сюрприз для вас.
Для створення такого віночка нам знадобиться ось така основа з дроту кругла. Дріт досить міцний, але в той час зручно було ним зробити круг і загнути два краї для того, щоб він був, така основа була досить міцна. Так, тут нам ще потрібна нитка дратова, якою ми будемо плести віночок, скріплювати наші квіти, ножниці для зручності десь обрізати лишню квіточку чи нитку. І потрібно також, у нас тут є обрізана гортензія. Гортензію можна підсушити, щоб стебла були трохи прив'явші, вони не будуть тріскати при стисканні, але в мене гортензія не присушена, і плела з такої неприсушеної досить зручно, нічого мені особливо нічого не тріскало. А ви, як при бажанні, можете присушити. Ось такі в мене суцвіття. Листочки, звичайно ж, прибираємо, лишаємо повністю тільки суцвіття і голі стебла. Стебло варто, ось така довжина, яка в мене, ідеальна, оптимальна для плетіння віночка. Десь коротші стебла, це вже не дуже зручно заплітати, ось такі. Але там, якщо при бажанні, то можна вплести. Але найзручніше плести при такій довжині стебел. Починаю я з того, що я ось тут в тому вузлику за оці гачки я закріплюю нитку, щоб я могла її максимально тягнути і вона мені нікуди не тікала, щоб було все максимально міцно. Ну, якщо у вас там такого нема, то можна просто там декілька гудзиків зав'язати, щоб вони трималися купи. Просто нам треба буде добре стискати стебла, щоб їх вітер не розшарпав, бо той віночок буде висіти на дворі, і треба, щоб він був надійний. Так, ну ось так я, бачите, зав'язала, нікуди нічого не дівається. І беремо перше стебло, забираємо листочки чи ось такі кінчики, ось такі в мене суцвіття. Можна повибирати ось такі негарні, зів'явші, десь там якісь пошкоджені квіточки. Так, все на ваш розсуд, на ваш смак. Ось такі засохші я також вибираю.
І вплітаю ось так максимально до основи. Зручно брати, щоб катушка нитки була невеличка, щоб гарно поміщалася в руку. Так. При самому початку гілки і постійно нитка з натяжкою. Тут я прикріпила, тримаю пальцями і далі плету так, щоб було максимально туго. Не потрібно аж так дуже перестаратися, щоб не перетиснути пагони, але краще закріпити міцніше. Так. Далі беремо наступну, також відділяємо листочки. Так, знову вкладаємо. Там можете робити так прям один в один, то буде такий дуже прям круглий віночок, такий дуже пишний. Можна відкладати от трошки далі один від одного, можна там ще далі. Це ж буде, ну, по вашому бажанню, який ви хочете, щоб був пишний віночок. Я приблизно там, десь, зараз я покажу на зовнішній стороні, десь приблизно ось тако вкладу. Ось тут. Приблизно що 5 см приблизно вкладаю наступну гілочку. Ну, це ще буде в залежності від пишності ваших суцвіть. Якщо суцвіття маленькі, то їх потрібно, звісно, буде вкладати щільніше. Якщо суцвіття дуже великі, то рідше. То вже по вашому бажанню, як вам, і по ваших можливостях. Так. До речі, про основу для віночків. Основу можна брати будь-яку, можна, наприклад, бачила, що беруть з картону, вирізають такий спочатку ну, круг вирізають з картону і потім серединку з того круга вирізають. Получається ніби така бублик такий з міцного картону. Можна там декілька слоїв на купу наклеїти, можна зробити основу там з соломи, сплести її в віночок, можна з лози вербової чи березових прутиків, який вам до вподоби. Можна, ну, просто сам по собі, якщо плести без основи, то віночок буде нестійкий і буде розвалюватися, тому що, бачите, ми так не густо накладаємо гілочки, і вони не будуть мати сили тримати одна одну. Так, беремо нашу наступну. Так, така досить пишне суцвіття наступне. Знову вкладаю, бачите, три суцвіття і вже четвертина віночка є. І гарно вплітаю. Зараз я покажу вам внутрішню частину.
Дуже важливо ось так туго, постійно з натяжкою закріпляти. Так. Ось так виходить з-під низу. І продовжуємо далі до кінця. Ось ми вже закінчуємо віночок. Зараз тут, бачите, тут починається те, звідки ми починали, і ось тут вже закінчуємо. Зараз вкладаю останнє ось таке суцвіття, взяла коротеньке. І вже нитку обрізала від катушки, щоб було, бо тут вже її важко перепихати. І акуратно останній пагін закріплюємо. До речі, я такі віночки роблю вперше і не знаю, наскільки довго вони будуть стояти декоративні, але кажуть дівчата, що букети з такої гортензії, що стоять не один сезон. Єдине, що можуть міняти свій колір, трохи втрачати колір, бліднути. Ну, це нормально. Так, тут, якщо при бажанні, можна було би ще вкласти один, але в мене по пишності з того боку нічого не бракує по пишності, бачите? Тому я вкладати більше не буду. І буду закріплювати. Тут ще закріплю пагін. І також, знову ж таки, я закріплю нитку ось тут на тих з'єднаннях основи, які в мене є. Це дуже зручно було і починати, і зручно буде тут закріпити нитку. Оскільки, якщо, наприклад, нитка десь розійдеться, десь попуститься, то треба переплітати цілий віночок. О, бачите, як зручно.
Можна ще закріплювати таким чином, якщо, наприклад, у вас нема такої скоби, як в мене, то, наприклад, тут я взяла ниточку, не до кінця дотягнула її, взяла кінчик і тут ось так. І в другу сторону. Таким чином можна закріпити. Ось так. Чик. Через пагони можна перепихати, як вам там зручно. О, все, можна вже обрізати. Так. Зараз ще прилаштуємо стрічку, на яку ми будемо чіпляти до дверей, і бантик. Ось такий у нас вийшов гарний акуратний віночок. Мені дуже подобається, що він такий різнобарвний, є квіточки зелені чисто, є такі більш висвітлені, є з рожевим вже відтінком. Дуже такий гарний, ніжний, акуратний. Я думаю, що він підійде для дверей на сезон як осінній, так і весняний. На зимовий сезон можна використовувати там віночки на двері з ялинки, а на літній, допустимо, сухоцвітів. А ось такі віночки дуже ніжні, підійдуть на осінній і на весняний сезон.
Далі я хочу прикріпити до основи віночка нитку, за допомогою якої я буду підвішувати цей віночок до дверей. На дверях є така невеличка кнопка канцелярська, і до неї я підвішую всі віночки. І зручно, коли на віночку є нитка, воно так краще тримається. Таку взяла невеличку таку товстеньку стрічку, товстеньку нитку, бачите, яку на відео, і просто знайшла вільне місце на основі і зв'язала її на гудзик. Потім я ще придумала, що я ще хочу до того віночка вчепити бантик. Бантика готового я не мала і взяла просто таку атласну стрічку. Досить довгенька, десь в мене стрічка була 1,70 м. І з цієї стрічки я вирішила, що хочу зробити бантик. Бантик такий одинарний вийшов би не дуже гарний, бо, мабуть, дуже такі довгі хвостики непропорційні. І мені з цієї стрічки вийшло зробити бантик подвійний. Так гарно зав'язати його я не вміла, і я вирішила, що я його пришию. Ось на відео видно, як я пришивала цей бантик. Спочатку пришила його одинарні йому хвостики, і потім пришила ще раз подвійні. Вийшло так досить акуратно і надійно. Ось видно на відео. Потім я
До основи бантика прикріпила дротик і вже цим дротиком прикріпила цей бантик до основи віночка. Єдиний там був нюанс, що дротик взяла трошечки більший, тому що віночок у нас такий досить об'ємний. І для того, щоб бантик там не втопився, якщо, наприклад, прив'язати його дуже близько до основи, то він там просто всередині втопиться між квітами. І я з допомогою дротика так трошки його віддалила, десь приблизно на сантиметрів 5-6, для того, щоб він був ніби так якби до поверхні прикріплений. Насправді дротик був прикріплений до основи. І ось зараз на відео добре видно буде, я кінчиком тільки дротика прив'язала до основи, і вийшло, що бантик так якби на висоті. Ось так кінцевий результат вже з бантиком на нитці. Мені дуже гарно, зараз подивимося, як буде виглядати на дверях. Ось так, зараз прикріплюємо до дверей. Досить гарно, просто. Він досить міцно тримається, не розвалюється.
А для тих, хто додивився до кінця, як ми і обіцяли, приємний сюрприз. Розіграємо 4 ось таких віночки серед коментарів під цим відео. Пишіть і удачі вам! Буду дуже вдячна за підписку і лайк. Розіграш проведемо в неділю о 8 годині вечора і закинемо відео з результатами. Всім удачі!